Свідчення. В цьому дивному місті свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину. Дві говорять про закатованих у підвалі. Три кажуть, що не чули про зґвалтування, відводять очі. Чотири говорять про крики з комендатури. П'ятеро про застрелених на подвір'ях. Шестеро говорять, але нічого не розібрати. Семеро досі вголос перераховують запас їжі. Восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існує. Дев'ятеро говорять поміж собою, йдучи на цвинтар. Я теж іду, бо вже знаю всіх в цьому місті. І всі його мертві – це мої мертві. І всі вцілілі – це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка. Його також забирали. Він може бути за свідка. Я стукаю в його двері, але виходить сусідка. Говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками. Дякую вам.